Всім привіт, друзі! Нарешті, нарешті наш зайчик дав нам привід з вами поговорити. Хто дивився його останнє відео, відео з пояснювальними, якимись оправдательними елементами, яке зайняло більшу частину відео. Ну, надо это разобрать. Що ви думали? Я просто так? Я знаю, що ви ждали, і я теж ждала. Ну, що начнемо? Значить, починає наш зайчик своє відео з свого саду, свого помістя. Ну, свого, це я громко сказала. Значить, знімає відео. До речі, мушу підмітити, що наш зайчик, видно, змінив телефон, і в нього або камеру якусь нову, тому що якість його відео стала значно-значно краще. Дякую тобі, зайчик. Нам тепер приємніше дивитися твої кулінарні шедеври, звісно ж. І так, на початку відео наш зайчик приносить искреннее соболезнование. Кому, когда, зачем, почему. Він не уточнює. Тобто, дивіться, проведіть таку аналогію, що ця людина мовчала більше 3 років. Коли я почала її чехвостить дуже жорстко з приводу цього, він почав завуаліровано. Подивіться, там склепано з різних частин, вирізано дуже багато елементів. Очень жаль, щоб люди не гибли. Кому? Чому ви не називаєте речі своїми іменами? Чого ви боїтесь? Чого у вас морква в одному місці? Почекайте. Про що казати? Що обстрілюють кацапи кожний день наші українські міста, де гинуть люди? Чи це почекайте, чи це ми когось чіпаємо? А? Так може, треба називати речі своїми іменами, а не завуалировано говорити, що ой, так и вырезано, и это налеплено слово на слово, это говорит о том, что человек четко подбирал слова, чтобы не зацепить свою кацапську аудиторію. За це великий мінус, тому що треба вчитися мати свою позицію в такому році, чітку. Все, поехали дальше. И тут наш зайчик щось там опять в своїх кустиках, в своїх грядочках, бур'янах і каже: "Сейчас я с вами поговорю очень серьезно. Я уже поняла, откуда веет ветер", потому що всі ми помним нещодавнє відео Самвела Адамяна, де наш зайчик неустанно, ненавязчиво, конечно, передає цвіточки на день народження. Ну, мать моя женщина, нехай, ну що це робиться? Тебе у двері, так ти в вікно, тебе у двері, тебе в вікно. Чітко, не один раз Самвел сказав, що він з тобою не спілкується. Ой, Господи, помогите, просто помогите. І так, Значит, починає наш зайчик оправдывание с того, что сейчас я с вами серьезно поговорю, серьезно поговорю. Вот. Ну, это нельзя выдержать, просто что ни слово, то какое-то оправдание, но мне все равно. Итак, нарезочки, которые я хотела бы вам сказать. Значит, тема касается букета. Всі ви знаєте, що він передав Самвелу і Тетяні Васильівні букети. Букети, <laughs> бля, девочки, ну как можно было передать букет хризантем, білий хризантем, з хризантемом питань немає. Ну, я вважаю, що такий блогер, крутой, самодостаточные люди, как він каже, могли би что-то поболее передать уже нашому почитателю троянд. До речі, Самвел любить троянди. Так вот, отаке на А4, понимаете, письмо там в открытке, це показував Самвел, до речі, і там, значить, починається так. Це читав Самвел і сам сміявся. Отцвели уж давно хризантемы в саду. Та можна выдержать? Зачем? Зачем ты так унижаешь? Зачем? Ну хорошо, передав це з днем народження Самвел, там, та-та-та-та, зайчик доць. Зачем оце? Я отправил инкогнито. Та ну це ж понятно, ну хто це може ще ці, извините, страдальчеські мемуари писати? Коли на Новий рік він вітав, оці світерочки дарив, там теж Самвелу була отака от петиція просто написана. Спасибо тебе за все. Спасибо тебе за это, за то, за все. Господи, зачем? І, конечно же, а букет Тетяні Васильівні передався на наступний день, тобто не в день народження Самвела, а на наступний день. Там тоже Надя с Самвелом что-то не повозмущались этому, ну, никак не повозмущались, а просто сказали, что це. И тут же наш зайчик, конечно же, начал оправдываться: виновата цветочная компания. Ну, конечно, виновата плохая цветочная компания. Всі ми знаємо цю компанію, Flowers.ua, здається, UA, найгірша компанія, ну що скривати, це вже ніхто там, ну, я не знаю, хто там бере квіти, але там приємні ціни. Ну, там і букетик, якщо чесно. Я подивилась той букетик, 1000 гривень коштують ті розочки з орхідеями. Ну, экономия должна быть экономной. Согласна, абсолютно с вами. Ну, так если уже ж так экономишь, то не треба себе виставляти там Дон Жуаном. Значит, і він оправдится, что цветы должны были приехать, напутали в тот день, они приехали не в тот. Да яка разница, сам факт вот этой подачки, лизоблюдства, це уже не ок, це уже ненормально. Це говорить про те, що людина так хоче, так страждає, хоче повернути цю дружбу, що готова на все.
Ну, как бы, я не знаю, Самвел уделил, конечно, пару минут этого времени, но зайчик буде згадувати Самвела і Ніколашу ще 10 років в кожному відео, як він і це робить. Тут буде момент згадування, він прощупує почву, поки один раз Самвел или Ніколаша щось не скажуть в сторону зайчика такого, що він зрозуміє, що пора би закрити. Тому що робити активність за рахунок чужих імен, ну, навіть якщо ти з ними колись спілкувався, ну і що? Так що тепер тягнути їх 220 лет вперед і на них набивати аудиторію? Maybe, но не для мене. Так, значить, що я хотіла ще сказати? Я ще помітила той факт, що він, коли говорить про букет, а Гарик заказав цвіти, я заказав, я подарив цвіти. Він говорить тільки від свого імені. Тобто, так розумію, доця в цих історіях не участвує. Вона трошки розуміє, що це вже too much, що це вже лютий перебор. Ну, типа, зачем, если люди не хотят общаться? Ну, какой смысл? Зачем это делать? Поясніть мені. Ну, от просто напишіть. Ви також переслідуєте тих людей, які з вами по своїй ініціативі перестали спілкуватися. Чому по своїй ініціативі? Це те, що підтвердив сам Зайчик, коли він сказав, що він досі не знає причину, чого вони не спілкуються. Але він дуже казав, що у них і переписки в Вайбере є, і страшне дело. І от я, ну, я показувати не буду, но у меня есть. Так а ми віримо, що ви спілкувалися, хоча я знаю, що з Самвелом ви не спілкувалися, як, ну, такового. Самвел зразу вас как бы игнорировал. Ну, то есть это понятные вещи. Но тобі так важливо перед аудиторією це все розказати, так все этим всем как бы покичиться, наче, я не знаю, наче Самвел це не людина, це якась ікона, ідол какой-то. Слушайте, звичайна людина, яка має аудиторію. Ну, виліз сам хлопчина собі там публічний став. Не знаю, чого у зайчика отаке от з приводу Самвела, він для нього якийсь просто скарб. Зайчик пояснював, що вони не дон... в- він ніяких подарків ніколи Самвелу не слав, да, він донатив. І потом, і спасибо, конечно, Самвелу, Ніколаю за вас, тобто за аудиторію, яка прийшла. Це і більшість, 99% прийшла від них аудиторії, бо у нього було 200 переглядів. Ребят, я заходила на них зразу і можу це констатувати. Что спасибо за вас, то есть поблагодарит, и тут же через минуту начинает, дивіться, вот така натура паскудна. То есть він поблагодарил, как бы, да, что благодаря им появились вы, аудитория, и тут же начинает: но Николаша сам предложил приехать, мы никого не просили, а вас, зачем ти це робиш? Тут ти вже поблагодарил, все. Нащо ти починаєш знову Серить їх. Ну, тобто починає їх, типу, що вони вот самі напросились. От Ніколаша сам напросився просто. Ну, звісно, сам напросився. Коли його постійно, ми зараз бачимо, що коли вже люди не хочуть продовжувати спілкування, він за ними, понімаєте, їм в спину дихає. Цвіточками, сообщеннями, постійно згадуючи в своїх відео. Тобто уявіть собі, яке там було спілкування до того, як Ніколаша туди приїхав. Николаша не даст соврать, а Коля со Светой не даст соврать. Так, конечно, не дадут. Ну, якщо у вас була якась комунікація, звісно, він написав, що типу можна до вас приїду і таке всяке. Ну, короче, и вот, ну, мы не ругались, мы не ругались, ну, вот просто перестали общаться, так бывает. Да просто, ну, твою брехню, твою вот эту вот, то, як ти себе подаєш, принижуючи, намагаючись принизити інших, не видаляючи елементарні коментарі, коли ви спілкувалися про Самвела і Колю погані, а про себе зразу видаляючи. Ти показав людям, хто ти і що ти. Просто не всі це ще бачать, бабушки Сурюпинская еще этого не увидели, они пишут тебе, какой экспонат. Вот і все, как бы адекватні, нормальні люди все зрозуміли, хто ти і що ти, і як ти хотів виїхати за рахунок цієї колаборації, цієї мнимої дружби. І оці всі подарочки, звісно, у нас, я думаю, що колись ти скажеш, що це була відплата за все, навіть якби рекламу ти брав, то я скажу, що така реклама коштує значно дорожче, ніж кавова машина і щось там ще. Хоча нагадаю, що Самвел і Коля подарували в ответ дорогущий браслет золотой, куча подарунків, щоб не бути якби винними. Тому я рахую, що нічого не, ну, ніхто нікому не винен. І особливо мені понравилось, як він каже, що ми самодостаточные люди, не единым ютубом, не единым ютубом. Де ви самодостаточні? Где? Куплять с Юска ці креселка или що? Где ви самодостаточні? Курочку кушать. Огурчики садить у 12 часов ночі, по ночі. Ви хтось бачили, коли садять огурці ночі? Огірки, вибачте. Я такого ще не бачила, шановні. <laughs> Я такого ще не бачила ніколи, щоб ночі садили огірки. Вам що, один день щось поміняє, навіть 12 годин, що ви зранку встанете і посадите. А справа в тому, що ви, вернее, он, за неї не знаю, а по ньому очень видно. Подивіться відео ще 2 роки назад, наскільки обличчя спите. Ну, вот так вот. И зайчик говорит, что никогда не навязывается. Не навязывается. Это вы все навязываетесь, а он никогда не навязывался. И сейчас дарят цветы, бежа по пяткам, наступая, він не навязывается. Он просто ценит то, что было, кучу хороших моментов. А мы все плохие, понятно. И не получится, не получится вам, не получится разругать нас, не получится вам нас поссорить.
Я не розумію, як він може говорити про те, чого немає. Вони не спілкуються. Це нереально когось посорити, тому що люди не спілкуються. Розумієте? Це, ну, сюр. Але як він проворно виїжджає за рахунок хейту Самвела і Ніколая. Він в коментарях, я почитала, він себе робить жертву. Він пише про так, к сожалению, там що хтось йому написав, да, дружба скоротечна бывает, и разные есть. Так, к сожалению, так бывает. Ну, тобто, або він реально, дівчатки, або він реально вірить, що він реально такий, як він розповідає нам і показує, або я не знаю, що це. Ну, потому що это такой too much просто. Я, ну, если раньше я думала, що це все для контенту робиться, от клянусь вам, ну, типу, показати, от, а я, ну, мені здається, що він реально вірить в те, що от він вище порівнюючи, ну, на рівень, чим інші, а навіть на два рівня. Що він заможній, состоятельний, статусній. Серйозно? Ну ви уявляєте? А интересно, зайчик наш задумався про те, що його дійсно, ну, можуть дивитися люди, які мають якийсь певний статус, певні амбіції, обоснованные. И, ну, вообще делать какую-то оценку ему давать и смеяться с этого всего. Но зачем? Сургутовским бабушкам он идеальный. Ну, хто би спорив, я не буду. Чоловік, який саде огірки і не ходить на роботу, ідеальний. Він все розказує про те, що він куда-то там їздить в Київ на дачу. Ну, это така, боже. Він не виходить з тої дачі, зрозумійте. Його привезли, і він там сидить по понятним причинам. І доця виїжджає. Але наш зайчик справно грає роль, що він їздить, у нього какие-то дела. Вот эти дела называются. Вот это эти дела, понимаете? И вот это то, что он рассказывает, что у меня дела в Киеве были, надо было ездить. Мы разминулись с доцей, это я в Киеве. Боже, какой бред, какой бред. Я не знаю, я чим більше його дивлюся, я навіть уже не знімаю ті відео про цю брехню постійно. В кожній деталі оця брехня. Тому що, по-перше, в мене немає часу постійно це дивитися. По-друге, це все занотовувати, носити в своїй голові, даби вам це все показувати. Для чого? Для того, щоб ми посміялися з цього всього. Без агресії, без якихось поганих побажань, хоча з його сторони мені пишуть багато побажань поганих. Вот. Абсолютно. Ну, просто він ніколи, мабуть, не зрозуміє той факт, що з ним перестали спілкуватися через те, що він забагато бреше. Забагато. Він дуже високо себе цінить, ніж інших людей. І доця, кстати, в тому числі. Я не знаю, откуда такі у людей амбіції.
Ой, мабуть, виховання. А наш зайчик так боялся остаться в нищете, що выскочил и живет, выскочил замуж за замужню девку. І зараз вони живуть, розказують, про вже кафе в них були, ресторани, і самолёты, і пароходи, і все у них було, нічого їм за це не, ну, конечно. Ну, таке враження, що людям 80 років, вони сидять і розказують своїм правнукам про те, що колись вони мали такий бізнес шикарний, великолепный, чудесный, неповторимый, просто в Києві. Це сидять молоді люди 40 років, це молоді люди, які деякі тільки починають в такому віці будувати, розвивати бізнес. І вони розказують про те, що когда-то у них були ресторани, самолёты, пароходы. А що з ними? Ви молоді, а ви що, вже все? Пожили, нажились? Ну, как-то, не знаю. Мы не показываем работу. Вы не показываете работу, потому что у вас ее нет. Ну, не обижайтесь, ну це факт. Ну, оренда — це не робота. І то, що ви здаєте в оренду, це не ваше, це те, що вам дісталося від батьків. Ви не приумножили. Колись наш зайчик говорив: главное сохранить то, что осталось. Нет, главное приумножить. Ну, тут не сложилось. Ладно, друзі, такий получився незамысловатый ролик. Жду ваших коментарів, ставте лайки, пишіть коментарі, що, можливо, помітили ви, чого не помітила я, і будемо обсуждати це все в наступному відео. Чао, бамбіна, куколки, зайчики, доці мої. Пока-пока.